Щодо перевірок документів на вулицях співробітниками поліції. Просто людей хапають і тягнуть. Але чи є тут взагалі якась можливість і приводити якісь аргументи, якщо вас хапає там співробітник патрульної служби, або дільничий, або слідчий якийсь там, коли він просто йде до себе на роботу і по дорозі вас там десь біля метро чіпає і тягне. Чи можуть у вас бути якісь законні підстави протидії, чи ні? Це вам ніхто не розкаже. Інформація ця ексклюзивна, і якщо ви додивитесь цю інформацію до кінця, ви будете дещо знати більше. Якщо вам потрібна допомога правова, краще зверніться до мене, отримайте консультацію або іншу допомогу в разі потреби. А далі я продовжую. Ця частина друга статті тридцять другої закону про Нацполіцію. І що робити, якщо, наприклад, вас зупиняє співробітник? Вони зараз, навіть коли зупиняють автомобіль на блокпості, вони зразу кажуть, стаття тридцять друга, перевірка документів. Надайте, будь ласка, документи для перевірки. Які? Паспорт громадянина України і військово-обліковий документ. Давайте швиденько, тому що у нас є частина друга статті тридцять другої закону про національну поліцію. Але ж, що там написано? Давайте будемо уважно читати разом. Поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати дані, що містяться в документах. Так? Тут не написано, що у поліцейського є право перевіряти документи. Він має право вимагати пред'явлення документу. А якого документу? Військово-облікового документу разом з паспортом громадянина України. Е, ніхто ж йому не забороняє вимагати. Нехай вимагає. Нехай вимагає. Але де тут написано, що у поліцейського є право саме перевіряти ці документи? Яким чином відбувається ця перевірка? Тобто процес, процес перевірки документів. Він чітко не прописаний в законі. Ну, немає. Ну, по-друге, по-друге, у, ось, у осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Звідки оцей поліцейський знає, скільки вам років? Ну скільки, от скільки мені, мені років? Важко сказати. А може мені шістдесят, а може мені п'ятдесят дев'ять. Поліцейський не може знати, а може вам сімнадцять, да? <laughs> Хто його знає. Як поліцейський може вимагати? Навіть вимагати він не може, якщо він стовідсотково не впевнений, скільки ж вам років. Ну, він може сказати, а я думаю, що там вам саме від вісімнадцяти там, до шістдесяти. Але це просто його суб'єктивне таке ставлення до вас. Ви можете сказати, та ні. Ви помиляєтесь, шановний. Ну, ви, ви можете <laughs> вимагати. Але, крім того, в законі про національну поліцію не вказано ваш обов'язок надавати йому документи оці. Саме в такий спосіб. Взагалі не написано, що громадяни України повинні надавати документи в законі про національну поліцію. Але є маленький нюанс. А, зараз я хочу просто продовжити щодо цієї статті. І тут буде дуже цікаво, тому що давайте прочитаємо ще раз і ще раз уважно. Що ж тут написано у цій другій частині статті тридцять два? Написано, що поліцейський має право вимагати пред'явлення нею, тобто особою, особою, відповідною особою, так, військово-облікового документа. Але не написано, що він може вимагати у вас надання документа, що посвідчує особу. Написано, що вимагати надання військово-облікового документу разом з документом, що посвідчує особу. Ну і далі у спосіб, який дає там йому можливість. Але чому вони у цій другій частині статті тридцять два не написали, що він має право вимагати також надання документа, що посвідчує особу? Це питання. Чому? Тому що дійсно воно виникає, оце питання. Коли ж поліцейський має право вимагати оцей документ, що посвідчує особу? Виходить, що вимагати військово-обліковий документ поліцейський не має права, якщо людина не надає йому документ, що посвідчує особу. А у нас є частина перша, частина перша статті тридцять другої. І там написано саме випадки, коли поліцейський має право вимагати пред'явлення особою документа, який посвідчує особу.
І там встановлені чіткі випадки, коли поліцейський має право вимагати оцей документ. Тобто, ну, грубо говоря, паспорт. Паспорт громадянина України. Або там водійські права. Ну, взагалі у нас по закону це паспорт громадянина України або паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Ну, зараз ще можна Дію показати, так? Так от, це, це цей документ, який посвідчує особу, він має право вимагати пред'являти лише у тих випадках, які передбачені частиною першою. А от якщо вже людина подає йому документ, що посвідчує особу, тоді в період воєнного стану, дії воєнного стану або мобілізації, я вже тут не кажу про взагалі поняття мобілізації, кого воно стосується, зараз не про це. Я кажу про те, що виходить, якщо почитати оцю частину другу, то без можливості перевірки документа, що посвідчує особу, і, відповідно, зробити він це може, навіть теж не, не може перевіряти документи, він може лише вимагати надання йому паспорта, документа, що посвідчує особу. По відповідних підставах, там є шість випадків, коли він має право вимагати цей документ, що посвідчує особу. І якщо в цей момент, як зараз, діє мобілізація, він має право також з цим документом вимагати пред'явлення військово-облікового документу. Все, друзі. <laughs> Пишіть, будь ласка, в коментарях. Наступне відео також будемо цю тему розвивати. Я ще вам розкажу про інший закон, який встановлює нібито обов'язок для громадян надавати, пред'являти документи поліцейському. Підписуйтесь на канал, знайте свої права. Адвокат Олександр YEVSIUTIN. Якщо потрібна правова допомога, звертайтесь і підписуйтесь на мій телеграм-канал і на інші мої ресурси, якщо вам це потрібно, якщо ви хочете знати більше для свого самозахисту. Тому що я тут надаю безоплатну інформацію, фактично безоплатно вас консультую. Тому користуйтесь, якщо потрібно.